Вітаю вас, друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо і запрошую вас переглянути моє нове відео. Це відео, звісно, буде про в'язання. Сьогодні у мене четвер, 13 червня, майже закінчився вже тиждень. В'язала я не так багато цими днями, але цей тиждень, ці дні були прям дуже багаті на різні події. По-перше, була така в'язальна зустріч, день в'язання на публіці. Ми відмічали цей день разом з дівчатами з магазину Azuleta. Я знімала фрагменти, я вам обов'язково їх тут вставлю трошки пізніше. Потім ще дуже прекрасна подія, співробітниця народила дитинку, і я була на виписці. Це дуже такі, знаєте, гарні емоції, вони були необхідні. Але не тільки радісними подіями відзначився цей тиждень, хто мешкає в Україні, той знає. Тож тримаймося, допомагаємо, донатимо, якщо маємо можливість, донатимо постійно і не маємо права здаватися. Пам'ятайте, що ми не маємо права здаватися. Сподіваюся, моє відео вас трошки відволіче, розрадить, можливо, на щось надихне. У мене точно є готові роботи, навіть не одна, і щось я багато розвела процесів. Зараз з вами на столі все побачимо, все роздивимося. Я що згадаю, те розкажу. Якщо я про щось не сказала, будь ласка, задавайте запитання. А якщо щось я згадала, що не розказала, я додам це в описі під відео. Як знайти опис? Заходите під відео, там буде назва відео, нажимаєте, натискаєте таку стрілочку, галочку або надпис більше, і вам відкривається опис, який я залишаю під відео. Зазвичай там і посилання є, і також намагаюся якусь інформацію туди додавати щодо моїх проєктів. Не завжди, але намагаюся. Я перепрошую, цього тижня на сьогодні я ще не дозняла майстер-клас на кардиган з шестикутників. Він ось там десь у мене лежить, на фоні, можливо, ви його бачите. Я працювала, я відзняла весь матеріал, але потім при монтажі зрозуміла, там звук, там світло, там грім почався, там діти на вулиці кричали, тож я це все видалила. Гірше за все, що мені довелося розпустити все те, що я зв'язала, тому що я майже всю в'язку в'язала на камеру. Ось так. Ось так не дуже легко знімати майстер-класи, тому я безмежно дякую вам, хто заходить на мої майстер-класи, підтримує їх переглядами, підтримує вподобайками. Дівчата, які знімають майстер-класи, вам просто повага, низький уклін – це важка праця. Хто цього не робив, той, можливо, і не знає. Тож давайте переходимо на стіл до моїх процесів, готових робіт, поговоримо вже з вами руками в кадрі. І, до речі, дівчата, завдяки вам, я не тільки знаю, як називається ця квітка, а ще і запам'ятала. Це каланхоє, ось таким біленьким у мене квітне. Є ще, мені здається, рожевим, як розквітне, тоді подивлюся. Багато квіточок, і хто не знав, це квітка каланхоя. Розпочну я зі шкарпеток. Дві пари, ви вже їх бачили в готовому вигляді. Це ось ця пара та ось ця. А принесла я їх в кадр, тому що забула вам сказати щодо швидкості в'язання. Я говорила, що я засікала час, відмічала, скільки я витрачаю на в'язання шкарпеток. На оцих двох парах я робила такі собі заміри. І ось цю пару шкарпеток я зв'язала за 7 годин. Це чоловічі шкарпетки, 42-43 розмір, я в'яжу їх захисникам. Тут шустра п'ятка, достатньо високий пагомілок, я вже не пам'ятаю тут чого скільки. І повністю шкарпетки зв'язані лицьовою гладдю. Витратила на них 7 годин. Ці шкарпетки я в'язала з трошки вищим пагомілком. Мені здається, тут рядочків, а може і не вищий пагомілок, знаєте, бо тут резинка менша, я вже не пам'ятаю. Будемо вважати, що тут такий самий пагомілок. Так, тут такий самий пагомілок, але я тут збоку додала ось такі смужки, продовжила просто в'язати резинку з двох сторін. І знаєте, на цю пару шкарпеток я витратила майже 9 годин. Тобто ось це дуже сильно уповільнює. І ще ці шкарпетки я в'язала майже завжди вдома, сіла ввечері і декілька годин підряд в'язала. А ось ці шкарпетки я в'язала то в машині, то ще десь, тобто такими невеличкими уривками. Це також відіграє роль, коли ти в'яжеш безперервно, в тебе швидкість більша, і коли ось в'язала я такими уривками, плюс ось тут мене трошки затримував, так, ось цей візерунок, хоч він і простий, і на цю пару шкарпеток я вже витратила майже на 2 години більше. Тож ось так, просто хотіла і вам сказати, і собі відмітити, собі зробити таке нагадування. Далі я в'язала ось ці шкарпетки, я вам їх показувала, мені здається, в попередньому влозі початок. Тут у мене чорні контрастні такі вставки на резинці та на п'ятці, а носок сам я забула перейти просто на контрастну нитку, в мене чорна ще залишилась, тому ця шкарпетка у мене вийшла ось така, але вона мені дуже подобається. Тут я вже не Відмічала, скільки я в'яжу, приблизно так само. Також їх в'язала будь-де і на зустрічі з дівчатами, на зустрічі, коли в нас було публічне в'язання, так, на зустрічі з Азулетою я їх в'язала і потім дов'язувала вже і в маршрутці, здається, чи в тролейбусі. Ну, загалом також вони у мене в'язалися в дорозі та на зустрічах. Тут так само я все в'язала, 66 петель, тут також давала резиночку і спиці використовувала 2,25 бамбукові. На цих двох парах також, ось на цих 2,25 і однакова кількість петель у мене на тих двох парах і на цій також. Це ще одна пара захисникам, також приблизно 42-43 розмір. І ще одненька пара, мені здається, ви її не бачили, я її розпочинала вже після того, як зняла влог, скоріш за все так. Також пара захисника, тут ниточка, до речі, більш шерстиста. Нагадаю вам, що я не знаю, що це за нитка, це якась бобінна шкарпеткова ниточка. Безмежно дякую. Мені її прислали як донат глядачка, і я ось з неї в'яжу шкарпетки захисникам. Ось ця мені здалася більш шерстиста. Тут я в'язала також 66 петель в окружності. Резинка також тут, до речі, 3 на 1, і в тих також була 3 на 1. Але ці шкарпетки я в'язала на спицях, зараз навіть вам їх покажу. Я в'язала на спицях Adi Crazy Trio металевих з такими ребристими засічками, можна так сказати, з ребристими засічками, насічками на самій спиці. Поясню чому, тому що я знову ж таки їх в'язала в тролейбусі, в громадському транспорті, і мені все-таки зручніше ось такі спиці з собою возити. Ось вони трошки подовжені, вони не квадратні, бо знову будете казати мені, що вони квадратні. Вони не квадратні, вони ось тут круглі на самому носику, так? Лише ось такі мають ніби як засічки. Мені зручно на них в'язати, не дивлячись на те, що вони подовжені. Ось мої китайські, так можна порівняти по довжині. А ці більш подовжені. Знаю, що дівчатам деяким не дуже зручно в'язати на таких подовжених. Мені нормально. Я в'язала спочатку одну шкарпетку, а потім другу. Тут також у мене шустра п'ятка, вона мені подобається. І ось ці шкарпетки, бачите, в мене вийшли майже-майже однакові. Тут невеличка різниця, ось буквально в декількох рядочках. У мене так мотки були і змотані, але у мене їх було 4 чи 3, і я просто Рандомно <laughs> вибрала той моточок, і він, як бачите, співпав. Тож ще одна пара захисникам. І далі розпочала знову ж таки шкарпетки. На цей раз вже не захисникам, а мамі. У мене подарована ниточка від Оксанки. Це також шкарпеткова Цервінія 75 на 25, вовна поліакрил чи поліамід, щось таке ПА, 400 метрів, 100 грамів. Цікава ниточка, мені подобається, що тут секції не довгі, а виходять такі ніби плямки. І коли я в'язала ось цю нашу звичайну квадратну, бабусину, круглу, я не знаю, як на неї називають, по-різному на неї називають, я не знаю, як правильно. Просто я в'язала стінку п'ятки, а потім тут робила скорочення. Тільки скорочення робила не квадратом, як в бабусиній п'ятці, а заокруглена. Напевно, французька п'ятка. І коли я в'язала ось цю стінку п'ятки, візерунок не збивався. Тобто тут не видно, що якось там візерунок на п'ятці відрізняється від основного полотна. В'яжу їх для мами, вже говорила про те, що мама зносила майже всі шкарпетки, які я їй в'язала. Тож буде у мене задача поповнити її шкарпетковий гардероб, аби вона взимку, да і осінню, да і влітку також, тому що виходить вона до тварин і у дворі, і зранку, і загалом вони не будуть зайвими теплі шкарпетки. Тож перша пара почалася, і далі буду продовжувати. У мене є ще товстенька ниточка, мама просила товстеньких ще нав'язати, її товстенькі, ну, більш теплі, скажімо так, не знаю, як по зручності, але вони їй більш теплі. Спиці тут використовую 2,25 бамбукові. І ось сьогодні, знову ж таки, в'язала в транспорті і дуже боялася, чи згубити ці спиці, чи зламати. Тож, напевно, наступну пару, яку буду я розпочинати саме для в'язання в транспорті, я буду брати на металевих спицях, тому що, ну, прикро буде, якщо просто за неуважністю я зламаю спицю. Маю ще одну готову роботу, і насправді це взагалі найкраще, що я собі в'язала останнім часом. Це такий чохол, сумка для телефону. На жаль, з телефоном я вам не можу показати, тому що я на нього знімаю, але це найзручніша річ, яка у мене є. Неймовірно зручно. Я тут ще не заховала хвостик, десь він тут є, ось, тому що буду, напевно, вкорочувати ручку, коли телефон я ставлю, все-таки ручка трошки ось так тягнеться, і він досить низько. Я вже один раз вкоротила одразу після того, як зв'язала, і зараз, напевно, хочу ще сантиметрів 7, навіть 10 прибрати, тому що мені трошки це незручно. Неймовірно класний вийшов. Я поставила тут кнопку, ось так закривається, відкривається, і ці кнопочки такі у мене китайські, і вони достатньо туго в мене ходять, тому я ось цю деталь прижимаю, якось сказав мені чоловік, не плоскогубці, а круглогубці, напевно, називаються, з такими тонкими хвостиками. <laughs> Загалом, <laughs> треба попросити чоловіка просто. Я це робила сама, просто знаю, де у нього це лежить. Ось так підгинала, щоб трошки зробити м'якішим ось цей матеріал, і тоді кнопочка в мене ходить легше, відкривається, закривається легше. Телефон у мене десь ось тут знаходиться, а кнопка вже поверх нього. І загалом, якщо просто йду, то можна і не застібати кнопку, а вже там, якщо в транспорті чи дещо боюсь, що випаде телефон, то тоді застібаю кнопочку. Тож, класна річ. До речі, цей чохол я майже повністю зв'язала знову ж таки в тролейбусі. І за один рейс <laughs> вперед на роботу я зв'язала денце, там щось розпускала багато разів, але загалом зв'язала десь ось таку деталь. І вже коли їхала назад, додому поверталася, я дов'язала чохол весь і ручку вже потім робила вдома. Ручка в мене звичайні стовпчики, без накиду, в'язала туди-сюди, туди-сюди, просто розвертаючись, здається, по 5 штучок у мене було. А тут, де я починала стовпчики, ось бачите, я йшла тіло-тіло сумки, потім пров'язала стовпчики і пішла ось так в'язати через всю ручку, і тут потім обрізала хвостик і пришила голкою. Як на мене, достатньо гарно вийшло. Хвостик, я ж кажу, що поки що не обрізала, тому що хочу вкоротити. Рекомендую вам і ниточку, я тут десь вставлю, що це за ниточка, і отакий аксесуар, це дуже зручно. Це бавовняна, да?
Да. Виймайте, не виймайте. Зсередини, так. Гачком так потин, тин, пошукати вона те, що підцепляється.
Так, один процес я вам показала, зараз будемо потихеньку переходити до другого процесу, і це взагалі таке щось для мене супер-супер неочікуване та незвичне. Але перед тим я хочу вам показати, які скарби я привезла з нашого публічного в'язання. Влаштували дівчатка з @azuletashop, чи просто Azuleta, не пам'ятаю, як називається, власне, їх сайт. Це магазин пряжі, знаходиться в Києві, онлайн можна все замовити. По-перше, була така безпрограшна <laughs> лотерея, де ми витягали собі там такі записочки, і ось я виграла ось такий екулан. Це шампунь, гель для прання в'язаних речей. Також дівчата влаштовували збір коштів нашим захисникам. Там можна було придбати ось у дівчаток, я так розумію, це дітки власниць магазину, так, представників магазину, вони продавали листівки, і можна було придбати листівочки. Я собі придбала ось такий цілий набір, це повноцінні листівки, їх можна і підписати, і вони створені на основі малюнків дитячих. Ось. Звісно, приємно долучитися до ось таких зборів, і добре, що діти долучаються, це безцінно. Також дівчата прямо на цьому заході проводили лотерею, можна було зробити донат, знову ж таки, на захисників, на потреби захисників. І був розіграш, і Іринка виграла також подарунок. Ми її там вітали, і ще тут хочу привітати. Тож заходьте до Іринки, я залишу вам тут посилання чи фотографію її каналу. Подивіться, який подаруночок вона привезла з цього заходу, з цієї зустрічі від магазину Azuleta. Також на цій зустрічі, на цьому публічному в'язанні, не знаю, як це назвати, дівчата влаштували просто чудове дійство, як на мене, я безмежно насправді їм вдячна. Нам запропонували в'язати, обплітати, майструвати сумку з рафії. Я насправді на цей матеріал давно заглядаюся, але все ніяк не наважувалася. Дівчатка, хто в'яже з рафії, такі неоднозначні відгуки про роботу саме з цим матеріалом, але дуже часто відгук такий, що важко працювати, болять руки, натираю пальці, трошки пов'язала, треба відпочити, і все ось в такому, знаєте, в такому руслі. Тож я обходила стороною, А на зустрічі дівчата представили багато своїх робіт, саме сумок, здається, і на каркасі, і безкаркасні були. І також запропонували зв'язати і собі сумку. Нам представники магазину Азулети надали каркас, я там якісь підзйоми вам робила, каркас, який треба було обв'язати. Так, також моточок рафії. Десь у мене ще, ось у мене є шматочок каркасу, з якого нам пропонувалося зробити гудзик, але я ще поки що не зробила. Можна придбати ось такі набори, мені здається, у дівчат, я вам посилання залишу на сайт. Ось такі набори прямо для в'язання сумки, а також можна придбати просто ось таку канву. Там є і великі листи, можна вирізати будь-якого формату собі сумку. І також є вже готові такі каркаси, така канва з різними клітиночками по товщині. І ви можете придбати, вам допоможуть підібрати кількість рафії, яка вам потрібна, і змайструвати собі, зшити, обв'язати прекрасну сумку. Я залюбки погодилася спробувати, чесно кажучи, переживала, тому що я не знала, мені здавалося, що це буде так важко, що я не зможу довести це до кінця. У дівчат в магазині представлена ось така рафія. Я не виймаю з кульочка, тому що рафія, вона дуже слизька, дуже такий матеріал дуже слизький. І для того, аби я не згубила тут саму ниточку, я тут нічого не переплутала, порекомендували нам з пакетика не виймати. Тож у мене так в пакетику, а з серединки я тягну хвостик. Рафія моя називається ось так, Еко Андарія. Виробник Хаманака, наскільки я пам'ятаю, така цікава назва, я її запам'ятала. Якщо це колір, то це 186, тут 140 грамів, 80 метрів. І одного ось такого моточку вистачає на сумку ось такого розміру, як у мене, і ще на ручку до цієї сумки. Що я тут маю? Я прямо на зустрічі майже всі деталі зв'язала. Мені здається, мені тільки боковинки залишилися. Напевно, ось ці дві денце, боковинка і щось трошки на другій панелі. Швиденько в'яжеться. Мені так сподобалося. Саме ця рафія, целюлозна вона називається, вона м'якенька, дуже приємно з нею працювати. Ще, кажуть, якщо розпарити її паром, ще, ой, бачите, я вже порвала, ще краще. Тобто треба пробувати варіанти, але я в'язала не розпареною рафією, і мені дуже сподобалося.
Це має бути денце. Єдине, що мені не сподобалося, як бачите, сумку я не доробила. Не те, що не сподобалося, те, що потребує більшої зосередженості, більшої уваги і більшої всидчивості, це зібрати тепер цю сумку. Це така дрібна робота. Я з'єднала ось два кути. Тепер мені необхідно ще одну, ось так вона має бути, приєднати ще одну панель і потім приєднати дно, і вже потім робити ручку. Я з'єднала поки що лише два ось ці боки і залишила. Мого терпіння не вистачило і, напевно, часу більше всього не вистачило, тому що це така робота, коли треба сісти зосереджено і в'язати. А я продовжую їздити в офіс на роботу, тому що то зв'язку, то електрики немає. І загалом у мене не було часу. Сподіваюсь, цими вихідними я зможу доробити цю сумочку і буду мати вже ось таку мініатюрку, маленьку сумочку, якраз для гаманця телефону, те, що потрібно на літо. Безмежно дякую взагалі за те, що познайомили мене з цим матеріалом. Мені здається, я б ще довго рафію обходила стороною. Саме целюлозна рафія в роботі мені сподобалася. Вона виглядає насправді так, як кульочок, але вона, бачите, така, ніби як оце кажуть, папіросний папір, така тоненька-тоненька. І бачите, я ось так її потягла і розірвала. Треба бути більш обережним, хоча ось так цілий, якщо ціла нитка, то важко було обірвати, тому що тут в процесі в'язання, коли я вже завершувала обв'язувати деталь, то так ниточку обривала, то було достатньо важко. А загалом працювати класно, у мене ніде нічого не порвалося. На початку, я не знаю, яка деталь була перша, але загалом там на початку я декілька разів розпускала, мені не подобався, тут треба бути уважною, робити правильно натяг. Бачите, такі петельки сформовані. Правильно робити натяг, робити правильну довжину цієї петлі, щоб вони були однакові, ці петельки, щоб було гарно. Загалом такий неоціненний досвід, і я <laughs> задоволена, що я спробувала і відкрила для себе ось такий новий матеріал. Я вже розглядала у дівчат на сайті різні ось ці каркаси, різні конуси. Можливо, в майбутньому щось будемо разом з вами в'язати. І також дівчата знімають майстер-класи. До речі, на ось цю сумку є безкоштовний майстер-клас. Ми були на такому живому майстер-класі, так, де майстриня нам показувала, як що пров'язувати, але у них на YouTube-каналі у Азулети є майстер-клас по обв'язуванню, по майструванню, я не знаю, по виготовленню, ось, по виготовленню такої сумки. Тож переходьте на канал, мені здається, що там не один такий майстер-клас, там є ще якісь. Тож, рекомендую вам перейти на сторіночку, YouTube-сторіночку Азулети та подивитися, які там ще корисності є. До речі, не сказала, я тут використовую гачок 3,5, це мій дуже-дуже страшний гачок Knit Pro, і мені здається, що саме в Азулеті я його купувала років так 15 тому. Саме в Азулеті два гачки, у мене 4,5 та 3,5. Такий він страшненький, але в'яже. Ось ця металева деталь, з нею все добре, а ручка ось, ну, постраждала. Ми вже її мили чимось, і терли, і пилочкою. Вона от як налипло тут все на неї, ось така вона страшненька. Але в'яже. Гачок 3,5 використовувала.
На моменті монтажу я зрозуміла, що фрагменти, де я вам розповідала про свій новий проєкт з Linen Soft та давала свій відгук про цю пряжу, я просто не записала. Тож про цю футболочку поговоримо з вами в наступному відео.
Наразі буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Дякую, що заходите на мої відео, підтримуєте переглядом, вподобайкою та коментарем. Це для мене дуже-дуже важливо. Наступного тижня, в наступному влозі, вірніше, у мене це буде цього тижня, в наступному влозі вас чекають також фрагменти з нашої в'язальної зустрічі, адже в цю суботу наша вже така традиційна зустріч з дівчатами в центрі, і я планую там гарно пов'язати, поспілкуватися, відпочити, трошки відволіктися. Якщо маєте змогу кудись вийти, також зустрітися з дівчатками, які в'яжуть в вашому місті, зробіть це. Навіть годинка, ось так переключитися, і це допомагає розвантажити голову. Тож моя вам така рекомендація. А користатися, не користатися, це вже обираєте ви. Дякую, до нових зустрічей!